Квіти, що були символами влади і королів, чистоти і божественності. Здогадалися, про які саме рослини йде мова? Вітаю! З вами Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. Весна стрімко ввірвалася в наші сади яскравим сонячним промінням, цвітом крокусів і прохолодним подихом зефіра, бога західного вітру. Починає прогріватися ґрунт. В голову приходить все більше думок і ідей про те, як зробити свій сад красивішим і ароматнішим влітку. Я згадала про літні аромати, тому що сьогодні хочу розповісти про лілії. Яка існує сучасна класифікація цих квітів і по яких ознаках можна відрізнити лілії однієї групи від іншої, і як правильно садити лілії різних груп, і коли це краще робити. Пам'ятаєте, як Аліса, блукаючи у задзеркалі, потрапила у чарівний сад, у якому квіти вміли говорити? «О, лілія!» – звернулася Аліса до рудої квітки, що граційно колихалася на вітрі. «Як жаль, що ви не вмієте говорити». «Уміємо», – відповіла тигрова лілія, – «було б лише з ким». Що Льюіс Керрол хотів сказати устами такої зухвалої квітки? А можливо, вона зовсім не зухвала, просто ми не вміємо розуміти її мови. Як розмовляють квіти? Ароматами чи відтінками кольорів, що міняються в залежності від того, під яким кутом на них світить сонце, чи своїми різноманітними і цікавими формами. Про те, що лілії були відомі древнім народам, говорять їх зображення на фресках палаців давніх цивілізацій. На острові Крит в одній із кімнат Кноського палацу, який відноситься до мінойської культури другого тисячоліття до нашої ери, знаходиться настінний розпис, відомий як пейзаж з ластівками або як весняна фреска. На ній зображені химерні пейзажі цікаві з ліліями, що проростають з землі. Весняна фреска вважається першою картиною із зображенням природи в історії європейського мистецтва. Біла лілія використовувалася у парфумерії і медицині давніх часів, про що свідчить її опис у трактатах древньогрецького лікаря Діоскорида. У поезії Гомера вона є символом чистоти і благородства. У період відродження у християнській релігії її називають лілією Мадонни. Італійський художник Алессандро Боттічеллі зображує білосніжну лілію на картині «Мадонна з вісьмома ангелами», яка написана у період з 1483 по 1487 рік.
Вважається, що лілії на картині мають символічне значення, оскільки у християнській релігії вони асоціюються із образом Діви Марії і сприймаються як символ чистоти, невинності і духовності. До кінця середніх віків лілія була символом королівської влади у Франції – геральдична лілія. Разом з тим, на тілі жінок, які вирішили позбавитися від незаконно народжених немовлят, ставили тавро у вигляді квітки лілії, так би мовити, щоб очистити грішників. Звичайно, міфи Древньої Греції теж не обійшли прекрасну квітку стороною і розповіли таку історію її появи. Гера, дружина Зевса, відмовлялася годувати грудьми незаконно народжених дітей чоловіка. Одного разу, поки вона спала, Гермес підніс до її грудей Геракла, сина Алкмена і Зевса. Але богиня відштовхнула малюка. З молока, що бризнуло на небо, утворився чумацький шлях, а з того, що потрапило на землю, квіти білих лілій. Отже, лілія білосніжна оспівана і омріяна, божественна, затаврована і коронована. Небагатьом квітам присвячено так багато уваги в історії і культурі різних народів. Незважаючи на таку складну долю, лілія білосніжна залишається такою ж красивою, стрункою і яскравою квіткою. До речі, спиртова настоянка із її пелюсток дуже гарно заживляє пошкодження на шкірі. Сьогодні хочу показати, як потрібно садити цю рослину. Про те, що це дійсно білосніжна лілія, говорить її оці пагони, які вона залишає на зиму зеленими. Отже, ця лілія має коріння, яке росте від цибулини, воно багаторічне. І дуже важливо, щоб при посадці ці корінчики не були пошкоджені. Тобто, чим краще буде стан цих корінчиків, тим швидше вона приживеться. І, як я вже сказала, ямка для цієї цибулини має бути зовсім не глибокою. Це зв'язано з тим, що вона не нарощує коріння на пагоні, який буде рости від цибулинки, а її коріння ось тут, під цибулинкою. Дуже важливо також для цієї лілії, щоб вона не замокала. Тобто я буду її садити на похилій поверхні, з якої буде стікати вода. Про те, з якими рослинами я поєдную цю лілію, розкажу пізніше, вже коли все підросте і позеленіє. А зараз викопуємо таку, от я тут собі купила, в мене є 5 цибулинок. Я хочу їх спочатку розкласти, де я приблизно буду їх садити.
Ну, взагалі, перед тим, як висаджувати квітник, потрібно спочатку розкласти рослини, щоб бачити, уявляти собі картину, яка буде потім. Отак от я розкладу цибулинки рівномірно, ну, десь через 30 сантиметрів одна від одної. І беру, просто викопую ямку. Тут ґрунт дуже поживний, в переміжку дещо тут трошки є і глини. Це підходить для лілії, тому що вона любить лужну реакцію ґрунта. І дивлюся так приблизно, щоб вона була не заглиблена. Це дуже важливий момент. От. Насипаю трошки піска, бачу, що буде нормально. І все, і засипаю. Ну і бажано, якщо саджати звичайні лілії інших груп, то промаркувати це місце, щоб потім не перекопати, якщо захочеться ще щось посадити. От, все. Лілія білосніжна посаджена. Всюдисущою виявилась наша красуня. Зійшла з Олімпу у вигляді молока богині, була ліками, парфумами і їжею, прикрашала герби і корони, таврувала за смертні гріхи. Назва лілія пішла від грецького слова лейріон – біла. Звідси пішла латинська назва lilium, пізніше lilium. На сьогодні відомі біля 100 видів цієї рослини. У природі лілії розповсюджені переважно у північній півкулі. Європейськими видами є лілія білосніжна, мартагон і халкидонська. Лілія мартагон – єдиний дикий вид, що росте у лісовій місцевості деяких регіонів України. Мартагони мають витончений тендітний образ, невеличкі квіти чалмоподібної форми прикрашають стрункий високий пагін. Цей вид росте у природі у лісовій затіненій місцевості. Таким чином, мартагони вдало підкреслять природний стиль саду. Ця лілія саджається так само, як більшість видів, на глибину 25 см. Ось у мене якраз лілія мартагон, ви можете бачити, як вони виглядають. Вони світлого кольору, злегка з таким фіолетовим відтінком. І я хочу показати теж, як її потрібно саджати. Для того, щоб посадити лілію мартагон, я вибрала затінене місце.
Перед тим, як садити, потрібно оглянути цибулину, видалити все сухе коріння, воно їй не потрібне. І, звичайно, потрібно дуже якісно підготувати ділянку, тобто перекопати і вибрати всі багаторічні бур'яни. Засипали пісок, це потрібно для того, щоб трошки продренувати місце посадки. Ось все, наша лілія мартагон висаджена. Види Північної Америки зацвіли у Європі в першій половині XVIII століття. У XIX столітті були інтродуковані види із Кавказу, Японії і Китаю. Через велику кількість видів, щоб привести класифікацію рослин до однієї системи, Королівське садове товариство Британії у 1982 році об'єднало лілії у 9 груп. Це міжнародна класифікація, якої дотримується дотепер. Отже, вчені виділили 9 груп, до яких ввійшли азіатські, кучеряві або мартагон, білосніжні, американські, довгоквіткові, трубчасті, східні гібриди. До восьмої групи ввійшли нові гібридні лінії, такі як Ла, Оте, Ло та інші. Їх назви – це перші літери 7 попередніх груп, точніше їх латинських назв, в залежності від поєднання. Наприклад, ла-гібрид – це лілії, що виведені через хрещення довгоквіткових лонгіфлорум з азіатськими гібридами, азіатіс і так далі. Як орієнтуватися у такій різноманітності і відрізнити лілії однієї групи від іншої? Азіатські гібриди відрізняються від інших відсутністю аромату. Квітка у формі чаші, мають щільну світлу цибулину, належать до найбільш ранньоквітучих, зацвітають з середини червня, в залежності від сорту. Цвітуть 2-3 тижні, мають найбільший спектр відтінків і кольорів. Мартагони мають високі до 2 метрів цвітоноси з квітами, близькими до чолмовидної форми, діаметром біля 10 см, з легким ніжним ароматом. Зацвітають у червні, не потребують пересадки. На одному місці такі лілії можуть рости більше 30 років, не вражаються хворобами. Найкраще ростуть у півтіні. За рахунок неяскравих ніжних квітів гарно підходять для садів природного стилю. У білосніжної лілії квіти трубчасті або широковорончасті, біля 12 см у діаметрі з дуже сильним приємним ароматом. Цвітуть у липні майже місяць. Після цвітіння пагін відмирає і потім цибулина нарощує зимову зелену розетку. Цибулина жовтувато-біла з багаторічним корінням. Відсутні стебельні корені. Пагони виростають до 2 метрів. Садять на глибину 2 см через відсутність стебельних коренів.
Любить сонячні місця і ґрунт з лужною реакцією. Американські гібриди відрізняються витонченістю і яскравістю, не люблять пересадки, мають низьку морозостійкість і не стійкі до хвороб, тому не набули широкої популярності у садівництві. Довгоквіткові мають легкий аромат конвалії, що відчувається у вечірній час. Цвітуть у липні, квітка грамофон. Потребують багато уваги. Самі вимогливі щодо догляду серед всіх груп, вражаються вірусами. Трубчасті гібриди мають насичений нудотний аромат, квітка грамофон, цибулина темно-фіолетова, ростуть на слаболужних ґрунтах, морозостійкість невисока. Східні мають спектр кольору квітів від білого до темно-малинового. Квіти великі до 25 см, дуже ароматні, цвітуть з середини липня по серпень. Мають фіолетово-жовтий колір цибулини, люблять слабокислий ґрунт, не дуже морозостійкі. Нові гібридні лінії ОТ, ЛО, ЛА, ті, що результат схрещення між собою вище перечислених груп, відрізняються покращеними тими чи іншими сортовими якостями, більш морозостійкі і стійкі до хвороб. Ось лілія орієнталіс або східна лілія. Бачите, у неї вже зовсім інша, набагато крупніша цибулинка. Вона формує коріння на стеблі, яке виростає вже із верху цибулини. Тому її потрібно заглиблювати в землю на, зазвичай говорять, на три ширини цибулини, але для лілії потрібно дещо більше, десь на 25-30 см, як я вже говорила, щоб в неї на цьому пагоні, що буде зверху рости, наростало більше коріння, і це коріння харчувало саму цибулину, давало їй більше поживних речовин, що буде сприяти тому, що квіти будуть кращими, пишнішими, і лілія буде більшою і красивішою. Морозостійкі види можна садити з весни, коли ґрунт вже розмерзся, і до пізньої осені, коли ще не замерз. Пізньоквітучі сорти краще садити у жовтні, щоб встигли зацвісти ці лілії у наступному році. Неморозостійкі, такі як американські гібриди, довгоквіткові, трубчасті, східні, краще висаджувати навесні, коли вже прогрівся ґрунт. Мартагони краще люблять ґрунт із кислою реакцією, тому що у природі ростуть у лісі. Але всі лілії нормально ростуть на нейтральних родючих ґрунтах. При посадці Потрібно на дно ями посипати трошки піску. Підживлювати краще мінеральними добривами, тому що використання органічних добрив може спровокувати ріст грибних захворювань. Прекрасні лілії аж ніяк не відносяться до багаторічників тривалої декоративності, на жаль. Від початку наростання до перецвітання в середньому проходить десь 3 місяці, тому їх потрібно маскувати іншими квітами, тому що обрізати пагони можна восени, лише тільки після пожовтіння або засихання листя. Але вони ж додають динаміки, різноманітності в саду, роблять його цікавим і інтригуючим. Пам'ятайте про міфічну легенду? Ці квіти пов'язані з небом через молоко богині. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту.